Прохання генерального директора комунального комерційного підприємства Прикарпатський обласний клінічний онкологічний центр Івано-Франківської обласної ради Дмитренка Юрія Анатолійовича. Є прохання, щоб ми зібралися, розглянули його звернення про яке вони хочуть заінвестувати і щось зробити в своєму закладі. Треба їхнього нашого схвалення або не схвалення. Але перед тим, як розпочати, надати слово, хочу до відома вас проінформувати. Надійшли два листи від обласної військової адміністрації на голову Олександра Сича про те, що покладено обов'язки директора комунального обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики на Гарбуза Віталія Анатолійовича і покладено виконуючі обов'язки на директора комунального закладу фахової передвищої освіти Коломийський медичний фаховий коледж на Жолобайлюка Олександра Івановича. Крім того, другий лист є про те, що на чергове засідання Івано-Франківської обласної ради готується до подання проекту рішення щодо призначення керівника обласна клінічна стоматологічна поліклініка Івано-Франківської обласної ради. Кого не пишуть, тому будемо чекати їхнього якогось подання або і прийняття відповідно з наших рішень або не рішень. Отже, перед тим, як розпочати, наявність кворуму. Дьоміна, Білик, відсутній Головатюк.
Присутня. Є.
Є, Грищук під'їжджає, Фіс є, Семенюк, Слободян є.
Є.
Раз. Шість є, кворум є.
Кворум є.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість членів. Отже, Дмитренко Юрій Анатолійович, прошу. Про що йде мова?
Всім доброго дня, шановний Андрій Михайлович, шановні депутати. Прикарпатський клінічний онкологічний центр зараз веде перемовини з швейцарською компанією для проведення навчальних тренінгів, а також спільний проект міжнародний по швейцарському гранту на закупівлю обладнання для брахітерапії, для променевої терапії у Прикарпатському клінічному онкологічному центрі. Даний проект забезпечить найвищий рівень лікування для жінок і чоловіків органів малого тазу. Також у нас буде створено сучасний онкоцентр з міжнародною участю. Також ми будемо проводити навчання лікарів з онкоцентрів прифронтових зон. У нас вже заключені два меморандуми з Сумським онкоцентром і Херсонським онкоцентром. І також будемо проводити лікування пацієнтів з прифронтових зон. Прошу підтримати цей лист підтримки, щоб я міг подавати далі на даний грант.
Шановні колеги, чи є запитання?
Питання, чи цей проект буде діяти тільки для пацієнтів нашої області, чи може охопити частину Західної України?
Цей проект може охопити не тільки Західну Україну, а й може охопити з будь-якої області.
Тобто велику кількість населення.
Так.
Тобто ви розраховуєте на...
Просто це є нове обладнання, яке на даний момент у нас вже його немає.
Дякую. Тобто сучасне.
І одне ще одне питання: створення лікувального навчального центру Cancer Care і в англійській контактній променевій терапії.
Так.
Тобто у вас буде називатися навчальний центр по англійською мовою?
Ну, це загальна програма. Я думаю, що це буде спільно.
Створення лікувального навчального центру Cancer Care і англійською мовою. Тому питання.
Поки буде діяти проект, буде фінансування, то буде той центр, але загалом то буде навчальна аудиторія, де будуть приїжджати лікарі з інших областей, і ми будемо навчатися на усій контактній променевій терапії.
Ні, я зрозумів, навчальний центр у вас в статуті буде передбачено англійською мовою, так? Ну,
Навчальний центр — це буде окрема юридична особа?
Ні, ну в структурі.
В структурі вашого закладу.
В структурі онкоцентру, так.
шановні колеги, ставлю на да.
Я перепрошую. А приблизне фінансування рахували, це все в проект входить швейцарського фонду чи?
Це все входить в проект швейцарського фонду. Загальна кількість по обладнанню це тільки суто медичне обладнання, це 46 мільйонів, плюс будівельна частина, а загалом є ще етап співфінансування. Тобто швейцарці вимагають 10% співфінансування.
З боку обласної ради підтримки
Так.
І наскільки часу?
на
Зараз це питання співфінансування не піднімається. Коли буде виграний проект, тоді будемо виносити питання на додаткове залучення коштів.
10% має бути від власних, такі умови.
І до якого року діє проект? Від А до...
Думаю, що заявку не подали.
Заявку не подали.
Мова, щоб подати заявку, має бути лист, долучений лист, щоб обласна рада
Ага, стоп. Це ні,
Це має бути співфінансування, так?
сприяла.
Так.
Ставлю на голосування дане звернення, якщо
Хороша ідея.
Мене зареєстрували.
так, Степан долучений, то вже є ліміту.
Дякую.
Ставлю на голосування дане прохання про те підтримати і погодити даний проект компанії щодо створення лікувального навчального центру контактної променевої терапії на базі комунального комерційного комунального підприємства Прикарпатський клінічний онкологічний центр Івано-Франківської обласної ради.
Юрій Михайлович, порядок денний затвердити.
Хто за дане?
Це, перепрошую, порядок денний кажуть, що треба зареєструвати.
Затвердити.
Одне питання порядку денного <laughs> ставлю на голосування. Хто за?
Затвердити порядок денний.
Всі за.
За всі.
Дякую.
Добре.
І за підтримку і погодження даного проекту. Хто за?
Всі за.
Всі за. Я хочу перечислити згідно цього.
Ти за?
Дьоміна, Головатюк, Грищук,
Ти за?
За.
Фліс, Семенюк, Слободян.
За.
За.
Я теж за. Іван Анатолійович, вас вітаємо. Торт ви сьогодні повна слава.
Працюєте над важливим проектом для нашої.
Гарного дня і гарного